Шановні майстри, до мене звернувся клієнт інструментаріума, і відповідний інструментаріум мене попросив перевірити, чи є в болгарках Bosch люфти. Відповідно, я ж, як ви знаєте, люблю Bosch, займаюсь Bosch, вони кругом стоять на всіх болгарках. Але деякі клієнти є такі щепетільні, що я для них спеціально зроблю огляд, чи відрізняється люфт в болгарці дванадцять двадцять п'ять, інша болгарка дванадцять двадцять п'ять, сімсот п'ятдесят, дев'ять сто двадцять п'ять, сімнадцять сто двадцять п'ять і моя старенька, яка я особисто користуюся, дванадцять сто двадцять п'ять, якій більше п'яти років. Зараз я вам все детально розповім, і ви будете знати істину. Ну, тут під руки попався китайський енхель, також на нього подивлюся. Я сподіваюся, що вам все буде добре видно. Це болгарка G W S дванадцять сто двадцять п'ять, яка S вироблена в Китаї. Тут головне не рухати, щоб він не крутився, бо отакий люфт має бути. А ось такий, ось так я зараз її буду рухати, має бути, але мінімальний. Як ви бачите, звука навіть немає. Це якраз та болгарка, яка мені повернув клієнт інструментаріуму. Бачите, вона, але чуть-чуть я щось відчуваю. Чуєте? Чуть-чуть. Так, наступна. Це нова дванадцять сто двадцять п'ять S, яку надав інструментаріум, щоб я порівняв. Як на мене, тут навіть трошки більше. Навіть трошки більше. Але це йде на мікрони, це не на міліметри. Так, наступна сімсот п'ятдесят, просто G W S сімсот п'ятдесят, зроблена в Китаї. Треба притримувати. Також, чуєте, є невеличкий люфт. Ось такого плана. Не путайте з отаким. Добре. Це дев'ять сто двадцять п'ять S. Сама найпоширеніша болгарка. Чуєте? Так само є.
Так само, як і в сімсот п'ятдесятій, можливо, навіть трошки більше. Але в дванадцять сто двадцять п'ять трошки менше. Так, тепер це флагман, це та, що мені подобається, це вже німецька G W S сімнадцять сто двадцять п'ять S, яка випускається реально в Німеччині. Дивимося. А звуків тут нема. Нема взагалі. Цей звук є, цього немає. Тут взагалі люфта немає. Я так розумію, підшипники тут більш якісні стоять. Так, тепер беремо дванадцять сто двадцять п'ять, який п'ять років, і пробуємо її протестувати. Хоч їй і п'ять років, хоч я її посилав на сервіс Bosch, і там її відмовились ремонтувати, сказали, що вони її вже ресурс вичерпано і немає смислу ремонтувати. Але у неї люфта нема. Ось такий досвід, можливо, буде комусь корисним. Тому, ну, Китай і Німеччина, про що казати? Так що майте на увазі, хлопці. Ех, зовсім забув про Енхель. Про Енхель. Подивіться, а ось у Енхеля. Відчуваєте різницю? Тут, напевно, десь міліметр. Міліметр. Якщо тут мікрони, то тут, ну, я, я думаю, що вам видно величезний люфт. Тому, як на мене, Bosch – це Bosch. Що там казати?